У Спасо-Преображенському Угорницькому монастирі відбулися святкування з нагоди тисячоліття від блаженної кончини великого князя Володимира. Також захід приурочили до двадцятип'ятиріччя заснування Івано-Франківської єпархії Української автокефальної православної церкви. Провів урочисту літургію митрополит Галицький Андрій та майже сто священиків. Побував на дійстві Богдан Малецький.
Монастир в Угорниках називають українським фавором. Сюди в день Володимира Великого завітало чимало мирян. Всі приїхали на святу літургію, яку вів митрополит Галицький Андрій. Він зазначив, що великий князь зробив багато добрих справ заради України. А ще, розповів владика, що саме двадцять п'ять років тому було створено єпархію Української православної автокефальної церкви на Велелюдному соборі у Галичі.
Сьогодні ми відзначаємо тисячу років, як відійшов у вічність рівноапостольний князь Володимир Великий. І кожен народ має такі постаті, особи, які, кажуть, вони знані. І сьогодні саме завдяки князю Володимиру Великому ми маємо хрещення наших предків в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І я думаю, що це є свято не тільки для нас, Івано-Франківщини, бо ми відзначаємо і двадцять п'ять років нашої єпархії, але це є свято всього українського народу. Тому і сьогодні ми молимося, щоб князь Володимир, як в свій час зробив вибір для нашого народу, прийнявши віру християнську з Візантії, щоб сьогодні він молився, щоб мир і спокій панував на нашій землі, особливо коли ми переживаємо ці тривожні події.
Святкова літургія тривала майже чотири години. За цей час люди не тільки слухали проповідь. Біля храмів монастиря християни сповідалися. Багато прихожан відвідали того дня і джерело Дзвіньоха. Люди не лише пили чудодійну воду, але й купалися в ній. Ювілейні медалі до створення єпархії отримали священники та громадські діячі. А п'ять мешканців Коломийщини отримали монастирські відзнаки. Серед них і голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Він разом із першим заступником голови обласної ради Олександром Левицьким вважає свято Володимира одним із головних в Україні.
Україна переживає досить складний час. Сьогодні йде війна в державі, і, звичайно, що такі свята об'єднують наш народ, і це є дуже важливо, щоб ми були єдиним цілим. Сподіваюся, що найближчим часом Україна отримає єдину українську помісну православну церкву, що ще раз скріпить нас народ як єдину націю.
Краще бути тут просто християнином, людиною, українцем. Я почуваю гордість і вдячність одночасно за те, що український народ дістав християнську віру від князя Володимира. Тисячу років з часу його переставлення ми сьогодні все одно відзначимо і пам'ять про те, що ми завдяки йому маємо тепер свою приналежність до християнської віри, до християнської релігії.
Підпорядкування тим заповідям, які дає нам християнська віра. Це є найважливіше, що потрібно в часі важких випробувань.
Опісля велелюдної служби Божої митрополит Андрій провів чин освячення хреста під майбутній пам'ятник воїнам, що загинули в зоні антитерористичної операції, а також героям Небесної Сотні. З Угорників Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».